None at all, none at all. So we celebrating, get money, travel. And we never stray none at all, it no matter what you say or do now. So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah.
І так, друзі, наступна гра розпочалася. Матч між колективами Профі і Салютем. І вже на Василь Яманко у сітку власних воріт. Профі попереду 1-0. Ознайомимося із заявками. Профі Микола Булінг, 16-й Сергій Долгий, 20-й Вадим Поляков і 14-й Андрій Ракітін. Салютем, голкіпер Василь Яманко, номер 20. Булінг. Ракітін є Безпальчук. Ракітін і на Олексія Безпальчука. Зліва Безпальчук. І назад. Через власну половину. Через Булінга. Ракітін. Булінг. Булінг. Його момент. Рахунок стає 2-0. Микола Булінг подвоює перевагу Профі. Четверта хвилина. Профі веде у два м'ячі.
Да. Да, Андрюха давав.
З рахунком 6-3. І став достроковим чемпіоном вищої ліги колектив Салютем. В один дотик Савченко. Жеріков. Федосюк. Жеріков і Федосюк. Момент. Рахунок стає 2-1. Прекрасний розіграш на двох. На класі. Від Жерікова та Федосюка. Один віддає, інший забиває. Рахунок 2-1, восьма хвилина. Салютем відіграє один м'яч.
У ворота профі свій 26-й м'яч у рамках вищої ліги в зимовому R-CUP. Нагороду, а саме нагороду кращого бомбардира вищої ліги. Звичайно, за умови, що переслідувачів це Денис Митник із Девелопекса. У нього 22 голи. Девелопекс сьогодні теж свій матч проводитиме в бомбардирському заліку. А ще одним переслідувачем 77-го номера Салютема є можливо, ще забиватиме. Зараз лише середина першого тайму. І профі веде Ракітін. Від воріт кидав. Жеріков. Василенко. Простріл Жеріков. На голкіпера Іваненко. Долгий. Долгий. Переслідує Савченко. Долгий. Ближній кут цілить. Василєва. Федосюк. Його пас перехопив Булінг. Безпальчук в штрафному майданчику. Удар в ближній кут. Яманко реагує. Вау, м'яч розіграв Салютем. Федосюк. Федосюк перемішав Савченко. Федосюк. Федосюк сам б'є добивання і Іваненко. Двічі зараз Булінг. Булінг із правої пробиває, влучає м'яч у Савченка. Савченко ривок. Іваненко вийшов! І поміж ніг голкіперу м'яч проходить. Федосюк п'ятою скидка, влучає м'яч у суперника. Профі відзахищався, можливо, зараз на контратаку розраховуватиме команда. Булінг прокидає м'яча. Пішла передача Безпальчук і повз голкіпера не зумів. Поляков не буде. Профі продовжиться. Кутовий. Кутовий для профі. Прострільна передача. Не забиває Безпальчук. Станіслав Жеріков. Станіслав Жеріков. Кількох проти нього суперники. Зайцев його удар. Жеріков. Федосюк, Жеріков і рахунок зрівняно. 2-2. Знову забиває Станіслав Жеріков. Його дубль. І Салютем зрівнює рахунок у матчі з профі на 17-й хвилині. Безпальчук. Не влучає площину. Долгий. Можна далі розвивати 3-1 вихід у профі. Поляков. Поляков голкіпера. Поляков пробиває. Жеріков. Федосюк. Зайцев. Шилов з лівої пробиває. Довгий блокує. Верхове закидання від Долгого. 2-0. Вихід до профі. Ну, якщо вже тут не заб'ють. Рахунок стає 3-2. В ході цієї контратаки профі забиває свій третій м'яч.
У минулих кількох атаках не скористалися своїми хорошими нагодами для того, аби забити втретє. Зараз вдалося команді Сергія Хомицького, але вже в той час, коли Салютем свої два м'ячі провів. Першого тайму роздягальню профі забиває.
They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity. Now they don't know what to do with me. I keep going hard like I'm in puberty. Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. Coming for the top, this is a mutiny.
Перепрошуємо, друзі, невеличкі технічні неполадки виникли. Трішки з запізненням першого тайму, а саме на 19-й хвилині профі залишився без свого штатного голкіпера Василя Іваненка. Він отримав пряму червоною, м'яча підправляв. Навіть у нашому чаті писав Богдан Степаненко. Шикарний гол. Зараз гол від Салютема. Гол номер 4 від Салютема. 7 хвилин другого тайму. Харків'яни вже лідирують. 4-3 рахунок. 4-3. Поле перехоплює, але Станіслав Савченко відразу ж зустрічає. Відіграє зараз Віктор Федосюк, голкіпера, але тут ще двоє польових. І з ним.
Яманко реагує зараз на удар низом від Олексія Безпальчука. Знову він, 77-й номер. Ідеє в центр. Савченко. Буде відкладений фол для харків'ян. Зайцев. Шилов. Зайцев низом пробив і зреагував Поляков. Зайцев. Василенко. Василенко в центр. Шилов. Шилов пробиває вище воріт. Жеріков. Жеріков м'яч під лівою і рабоною. Низом ліворуч і Зайцев. Зайцев на Жерікова. Жерікова в цьому епізоді в минулій спробі підходу до воріт профі від харків'ян. Ракітін, момент! Гол! Гол. М'яч пересікає лінію. М'яч пересікає лінію воріт Салютема. 4-4. Профі зрівнює на 16-й хвилині тайму другого. Андрій Ракітін забиває. Тут же Салютем забиває свій п'ятий м'яч. 5-4. 5-4. Наступна ж атака після пропущеного м'яча і харків'яни знову в лідерах. 5-4. У нашому чаті, до речі, нещодавно Безпальчук. М'яч під правою і з ударом по воротах. Безпальчук із ударом Федосюк бореться проти нього Безпальчук. Залишає Віктор Шилов. Він з голкіпером перекидає його ворот. Профі і Салютем. Рахунок 4-5. Рахунок виглядає цілком конкурентним, 100% показником перемог. Жодного разу, до речі, жодного разу. Ще спробує. Простріл від Булінга. Нікого в штрафному майданчику. Покеру у цьому матчі, до речі. Зараз він м'яч втратив. Довгий, довгий! І лягає під цей удар. Здорово грає. Вже за бокової профі розігруватиме. І трохи більше 10 секунд. З того часу Булінг, Булінг, Булінг. <laughs> Профі.